95% цих військовослужбовців, які повторно повертаються, вони дуже добре виконують бойові завдання.
Немає сенсу зараз людей, які можуть воювати і хочуть зараз воювати, в тому чи іншому підрозділі, садити за грати. Ну, сенсу немає.
Ну, це ж унікальна можливість. Нам в 22-му році такого навіть не снилося, що можна вибрати підрозділ і професію конкретно.
Чи приймає полк «Ахіллес» людей, які здійснили самовільне залишення частини зараз? І якщо так, то який відсоток від загальної комплектації становлять саме люди, які повернулися із СЗЧ?
Основні джерела комплектації підрозділу «Ахіллес» розглянемо. Це добровольці. І після того, як стало очевидно, що війна за декілька місяців не завершиться, їх стало в рази більше. Ті люди, які приймали рішення, прийняли рішення все-таки на користь мобілізації до Збройних сил України, до українського війська загалом. Друга складова – це примусово мобілізовані. Я маю сказати, що з примусово мобілізованих, ну, умовно, з 100 військовослужбовців, самовільно залишили частину один з навчального центру. І то він залишив частину у зв'язку з певними залежностями. Це дуже величезна проблема загалом, яка є, це залежності. Що стосується хлопців, які самовільно залишили частину в попередні періоди. На поточний момент їх десь орієнтовно 25% підрозділів, плюс-мінус, але мені здається, що десь 25. Богдан Сергійович, скільки у нас? Допомога залу.
21.
<laughs> 21. Ну, видав бажане за дійсне, але тим не менше, 21%. Що важливо, 95% цих військовослужбовців, які повторно повертаються, вони дуже добре виконують бойові завдання, перекваліфіковуються, стають пілотами. Навпаки, буває, що заходить пілот, до прикладу, Мавіка, він перекваліфіковується на FPV, або FPV-шний перекваліфіковується на нічний бомбер. Ну, відкриваються нові можливості, вони бачать іншу організацію роботи. Є певна кількість, які йдуть повторно в СЗЧ. Але що це за військовослужбовці? Переважна кількість. Це ті, які мають залежність. На жаль, вони потрапляють в колектив, в цьому колективі вони максимально контрольовані, мається на увазі, за ними весь час хтось приглядає. І коли немає можливості по-тихому щось прийняти, відповідно, вони покидають самовільну частину. І це добре, насправді, що приймається саме таке рішення, а не закінчується чимось негативним з фатальними наслідками. Тому що, як не крути, в підрозділі зброї, зброї достатньо багато. Як ви розумієте, це не питання перепалки, яка могла відбутися, що дурень сам дурак. В кожного є зброя, і кожен на певному рівні психологічного навантаження, якщо бути конкретними.
Якось так.
Чи є якісь обмеження по термінах, тобто, умовно кажучи, якась фінальна дата, до котрої люди, які бажають повернутися з СЗЧ, мають встигнути, аби, наприклад, потрапити в полк «Ахіллес»?
Так, є. Там є ціле положення, воно достатньо складне, але на поточний момент врегульоване законодавцем, зокрема. Ти знаєш, я дуже багато говорив в попередні періоди про команду, і це важливо. Я як командир підрозділу знаю, в принципі, відповіді на всі запитання. Але дуже важливо, щоб кожен профільно говорив за своє. Тому я скористаюся опцією, якщо можна, в вашому шоу «Допомога залу». Дзвінок другу робити не будемо, допомога залу. Богдан Сергійович, я тебе дуже попрошу, візьми стульчик, зайди, будь ласка. О, друзі, міцного непохитного козацького.
Бажаю здоров'я.
Угу. Вітанечка. А що ти такий красивий? Ти ж напишеш, що ти з барбершопа вийшов. Йоп, дивись, я тебе, бляха, для того в кадрі запросив. Що, типу, дивіться, я не стрижений, на коментарі реагую, все таке.
Кои-то вік.
Да, а тут от прям, ну, видно, ну, красота ж, барбершоп, да. Я до чого? Богдан Сергійович, значить, професійний рекрутер, він комплектував батальйон, який був. Ну, значна доля того, що батальйон був закомплектований, це його здобуток. При цьому командири підрозділів, які будуть дивитися, хлопці, безмежно поважаю вашу роботу, розумію, скільки ви вкладаєте сили і енергії для того, щоб закомплектуватися. І зараз, відповідно, в рамках полку комунікація покладена на Богдана Сергійовича. Тому я думаю, що на це питання він зараз відповість максимально. Головне, зніми зачіску, що вона свіжа. Що вона свіжа. Напевно, з Харкова приїхав, не? З ТЦК з якогось. Ой, вуса бренд.
Тоді два питання. Перше питання – це процес повернення із СЗЧ, тобто для осіб, які, можливо, розглядають цей варіант, що ти зараз озвучив. І друге питання – це чи є якась фінальна дата, до якої люди мають встигнути повернутися із СЗЧ, щоб потрапити до нас в полк?
Отже, щодо повернення. Людина подає до нас заявку, ми її розглядаємо. Якщо ми один одному підходимо, все окей, ми допомагаємо йому з самого початку, проводимо через ВСП, проводимо через батальйон резерву, і він попадає до нас через певний час. Ми йому все пояснюємо, все окей, всі попадають до нас.
Давай проговоримо дуже важливий момент. До якої дати можна повертатися з СЗЧ?
Отже, по простому є два алгоритми. Один простий, один не дуже. Отже, простий алгоритм – це якщо людина пішла до 10 травня 2025 року в СЗЧ.
Відповідно, він іде за спрощеною процедурою, яка знімає з нього кримінальне провадження.
Кримінальна відповідальність.
Абсолютно.
Да. Тобто закривається ЄРДР і через БРЕЗ, правильно, він приходить до нашої військової частини.
Так. Друга. Це якщо людина пішла вже після 10 травня. Відповідно, на нього буде відкрите кримінальне провадження і буде по ньому суд. Які наслідки будуть пізніше, ми ще не знаємо. Ну, насправді.
Тобто вони повертаються до складу нашої військової частини, на них відкрито ЄРДР за самовільне залишення частини в попередні періоди, починають виконувати бойові завдання після повернення. Але кримінальне провадження не закривається, воно продовжує розслідуватись, за яких обставин покинув військову частину, чи вона, і після цього буде обов'язково вирок суду. За моїм переконанням, здоровий глузд каже про те, що якщо людина повернулася і протягом півроку ефективно виконує бойове завдання, то командир військової частини, до якої вона повернулася, дасть форму номер 5 і максимально хорошу характеристику для судового засідання. І як наслідок, зважаючи на те, що людина повернулася, служить, до неї немає зауважень, є позитивний відгук від командира, то суддя прийме рішення в сторону справедливості. А справедливість така, що закрити без призначення міри відповідальності.
Ну і загально немає сенсу зараз людей, які можуть воювати і хочуть зараз воювати, в тому чи іншому підрозділі, садити за грати. Ну, сенсу просто немає. Суд прийме рішення, ну, щоб людина далі воювала.
Тут я доповню, дивись, тут є така палка двох кінців. Перше, там розносять зараз армію плюс. Типу, а ось сказали, що можна переводитися як захочеш, а воно не можна як захочеш. Ай-яй-яй-яй-яй, які всі негодяї. На секундочку, на секундочку, давайте будемо послідовні. Палка двох кінців. З одного боку, я, як командир військової частини, був би зацікавлений переговорити з підготовленим військовослужбовцем з іншої військової частини. Він би подав армію плюс, я б дав відношення йому, він подав армію плюс, прийшов би до мене, я отримую підготовлений капітал. Правильно? А з іншого боку, я військовому якомусь скажу, так? З числа підпорядкованих побратимів. Кажу, а ну, поїдь забери. Він каже, а що це поїдь забери? Все, я через армію плюс пішов до іншого командира, який не буде мені так казати. Розумієш? Далі, якщо це між бойовими військовими частинами переведення, то чому за погодженням командира? Бо командир оцінює свої сили засоби, чи він буде спроможний виконувати бойові завдання на тому відтинку, який йому поставили це завдання. Чи може він відпустити цього військовослужбовця до іншої військової частини, чи ні? Переведення з тилових військових частин в бойові питань немає. Засиділися п'ятою точкою в солодких тилових частинах, вважаєте, що треба повоювати, Все, питань немає, армія плюс переведення. Якщо ми кажемо переведення з бойових в тилові частини, ну, я перепрошую, в тилові частини перевозять за станом, зокрема, здоров'я. Коли військовослужбовець під час виконання бойових завдань втратив спроможність виконувати ті посадові обов'язки, відповідно, він буде переведений в тилову військову частину, закриє важливий спектр постачання забезпечення, але не буде приймати участь в бойових діях. Там я скажу відверто, що якщо тиловиків нормально перепотрошить, за винятком фахово підготовлених спеціалістів, бо війна без тилу неможлива. А ті, які там причаїлися на певний період часу, то ми можемо зібрати непогану кількість людей, безпілотчиків, зокрема, також. Тому, бачиш, воно все неоднозначне. Якщо казати про самовільне залишення військової частини, чому до 10 травня, ну, типу амністія, а далі кримпровадження? Тому що якщо зараз сказати, ну все, ми відміняємо будь-які кримінальні провадження, ти що, командир, сказав, що мені треба поїхати на виконання? Папа! Ну, розумієш? Тому, якби, інструмент повернення, він працює, він максимально складний, але зрозуміло, по яких причинах він складний і чому ми не можемо прийняти інші рішення. Ну, я думаю, що більшості наших глядачів це стане зрозуміло.
Там дуже велика проблема те, що люди, які зараз знаходяться в СЗЧ і до 10 травня, їх дуже багато, але вони або не знають, як можна повернутися, або цього просто не дізнаються. Оце велика проблема.
А ще питання, чи повертається людина у свою військову частину, яку вона залишила, чи вона одразу повертається до нас? І як цей процес відбувається?
В випадку повернення із СЗЧ до 10 травня, коли людина пішла, там вона повертається до нас обов'язково.
Ні.
Скажімо так, після 10 травня у нас ще не було випадків, коли вони поверталися не до нас.
Зараз я спробую більш детально розшифрувати, бо ми не всі, а можливо, я неправильно зрозумів питання, зараз розберемося. Що малося на увазі, наскільки я розумію. Якщо людина прийшла в СЗЧ з бригади X, то повертається до виконання бойових завдань, вона назад в бригаду X чи може вибрати Y і інші? Вона може повертатися з СЗЧ до інших військових формувань, не обов'язково до своєї. Через батальйон резерву. Бреза – це назва Брест. Воно звучить як якась така, я не знаю, башта, да? Брест, такий, башта десь на горі таке стоїть з мурами великими, крепость. Або це батальйон резерву, по суті. Ну, у мене така асоціація викликає. Тобто людина повертається в батальйон резерву і там через процедуру приходить до нас. Загалом, багато хто думає з тих, які самовільно залишили військову частину, там же є ці ж 2-3 неділі, які розмовляють Russian Federation, там так впевнено, там із-за лінії бойового зіткнення ходили, і на відьмі подривалися, і розвідчики вони, бля, і пілоти, і так далі, і так далі.
Арестович?
Дивись, я ж прізвищ не називаю, на що воно мені треба, блядь? Щоб це зараз ще відбиватися від цих, блін, негодяїв. І, значить, вони всі слухають, думають, так, я тут сижу на попі рівно, потім війна колись закінчиться, і нам всім дадуть амністію. Ну що ж, ми всі сидіти будемо? Ага, трошки не так. Для тих, які залишили самовільну військову частину і зараз сидять по матрасах, їх обов'язково буде, як мінімум, якщо це не кримпровадження, так, і всіх до весни не посадять, їх заблокують. Карточки, водійські посвідчення і будуть нарахування заробітної плати в держбюджет України. І ці нарахування, вони будуть критичні. Тобто люди фактично <clears throat> будуть мати невисокий соціальний статус. Знову таки, хто вчинив СЗЧ, жодних державних посад не може бути. В періоді на найближчі 20 років вперед. Ну і так далі, і так далі. Вибачайте.
А ті, хто повернувся?
Питань ніяких нема. Ну, повна амністія. В чому проблема? І тоді у нас буде все нормально, тоді у нас буде врегульовано. Ми до цього обов'язково прийдемо. Тим паче, ну це ж унікальна можливість. Нам в 22-му році такого навіть не снилося, що можна вибрати підрозділ і професію конкретно. Чим ти будеш займатися в військах. Так?
Так.
Тому до чого? Всі, хто подивляться це відео, до цього моменту, знайте, коли ви будете повертатися після СЗЧ, то ось саме ця людина буде опікуватися вашим питанням після того, як вас погодять командира підрозділу, того чи іншого бойового. Я ставлю плюс, кажу, так, добре, ми один одному підходимо, Богдан Сергійович буде займатися подальшим вашим супроводженням, як людина професійна. Попросимо наших глядачів, будь ласка, залиште свої коментарі, питання, які вас цікавлять. І я Богдана попрошу наступного разу, коли ми тут зберемося, гарною компанією завітати і вже відповісти на ті запитання, які дадуть наші глядачі. А також, що важливо, друзі, щиро прошу, дивіться, зараз в голову прийшло, як завжди, творимо історію разом. Якщо у вас є ще додаткове профільне запитання, на цьому місці може бути заступник командира полку, начальник штабу, головний сержант полку, будь-яка посадова особа, від якої залежить функціонування і ефективна робота підрозділу. Тому пишіть свої запитання, обов'язково дамо відповідь на всі. Якщо будете писати про барбершоп, оце тільки хочеться написати, що з барбершопа зразу просто виключіть, не дивіться. Або просто йдіть. Дякую.
<laughs> Зацепіло.
Так от, питання, до якої дати можна повернутися із СЗЧ в полк «Ахіллес»? Чи є така дата?
Наразі законодавець визначив дату, до якої можна повернутися із СЗЧ, це 30 серпня 2025 року. Поки що так.
Тобто, по факту залишилося 1,5 місяці, навіть менше.
По факту, так. Да. А там далі буде.
Але з кримпровадженням. Ті, хто пішли в СЗЧ до 10 травня без кримінального провадження, можуть повернутися до 30 серпня 2025 року.
Так.
Всі, хто пішли після 10 травня, вони повертаються вже з кримпровадженням.
І так само до 30 серпня 2025 року.
Абсолютно вірно. А що буде після цієї дати, поки що нікому не відомо.
Ну, я б не сказав, що нікому не відомо, але подивимося, чи буде реалізовано.
Ну, комусь буде.
<laughs> Богдан Сергійович, дякую безмежно.
Дякую.
Може, ти щось хочеш сказати для рекрутів?
Настав час повернутись із СЗЧ та стати плечем до плеча з одним із найефективніших підрозділів в силах оборони. Повертайся до 429-го полку безпілотних систем «Ахіллес». Вірно виконуй бойові завдання. Нищ окупанта.